Всім привіт, мене звати Артем, і сьогодні нашим завданням стане допомога привиду у грі Розумака в локалізації видавництвом Розум. А то бач, він знайшов якусь там камеру на горищі, а фоткати так і не навчився. Тому від 2 до 8 гравців зможуть допомогти розібратись у тому, що саме в нього пішло не так, дивлячись на ті світлини, що в нього вийшли. Розумака – це в нас дитяча гра на спритність, де вам якнайшвидше після відкриття карти необхідно схопити відповідний предмет. Усього в нас є 5 предметів, які мають свої відповідні кольори. Так ось, відкривши карту, гравець повинен схопити той предмет, який зображений на карті у вірному кольорі. Якщо він це зробив швидше за всіх, він отримує відповідну карту як переможне очко. Однак, буває, що на карті усі предмети не відповідають реальним кольорам. Тоді на цій карті точно відсутній один колір і відповідний предмет, який гравцю в цілому якраз і потрібно схопити, щоб одержати перемогу в раунді. Так, звісно, це буває досить складно швидко знайти потрібний предмет, тому гравці можуть помилятись і хапати просто перше, що потрапить під руку. Однак за те, що ви схопили невірний предмет, ви повинні зазнати штрафу і віддати одну із наявних карт гравцю, який схопив вірний предмет. І таким чином гра триває, поки не закінчиться уся колода карт. І той гравець, хто матиме найбільшу кількість карт, і стане переможцем. Проте ви завжди можете трішки змінити базові правила, додавши одне нове. Наприклад, якщо на карті є відповідний предмет, ви його не повинні хапати, а просто повинні вигукнути, що це за предмет. Наприклад, привид. А ось якщо відповідного предмету і кольору немає, тоді необхідно схопити відповідний предмет. Цікаве невеличке доповнення, що привносить різноманіття до ваших посиденьок з Розумакою. Однак це стосується першої, так би мовити, класичної гри Розумака. Однак видавництво Розум пішло далі і видало відразу усі три гри серії. Якщо подивитись на другу коробочку, Привид Розумака 2.0, то за фактом нас тут зустрічають 5 нових предметів, але базові правила не зазнали змін. А щодо додаткових, то тут так само ви можете вигукувати назви предметів, якщо на карті зображена жаба, або зіграти у багатомовну версію гри, коли на карті є жаба і ще якийсь предмет, і колір на карті збігається з кольором реального предмета, ви повинні вигукнути його назву іншою мовою, наприклад, англійською. Але якщо колір жодного предмета не збігається з реальним, тоді ви повинні вигукнути назву вірного предмета українською. Також є правила, хто витирався рушником, де необхідно шукати предмет відповідно до кольору рушника, або називати цей предмет, якщо на карті ще й є жаба. Але ось що цікаво, володарі відразу двох коробочок, першої і другої, Можуть об'єднувати їх, тобто використовувати усі карти та предмети з обох коробочок, попередньо розділивши їх на дві купки, так би мовити, кімнати. Проте, коли ви берете карту із колоди, ви повинні шукати предмет у відповідній купі. Однак, якщо предмет на карті вказан вірно, тоді ви повинні знайти предмет того ж кольору в іншій кімнаті. Що стосується коробочки «Котра година», найбільшої серед усіх, то тут, по-перше, в нас є трішки більше предметів, а по-друге, є додаткових правил також завезли немало. Наприклад, якщо на карті є годинник, гравцям вже не потрібно шукати вірний предмет, а на випередки вигукнути час, що вказаний на годиннику. Або, використовуючи додаткові правила, якщо на карті є дзеркало і в ньому відображається якийсь предмет, гравці повинні схопити цей предмет байдуже якого він кольору. Або правило, якщо крім дзеркала на карті ще є сова, ви повинні вигукнути колір предмета у дзеркалі. В цілому, граючи у Розумаку, у будь-яку версію із цих, що представлені тут на столі, ця гра спочатку може здатися, складною і заплутаною, адже вам потрібно зрозуміти її основні принципи. Є предмет відповідного кольору, то хапай. Немає якогось кольору і предмета, хапай його. Але сказати простіше, ніж зробити. Тому дайте час малечі освоїтися, зрозуміти ідею перебігу гри. І повірте, тоді ви отримаєте дійсно ті емоції, що закладені в ці коробочки. А ось додаткові правила – це вже в цілому для досвідчених гравців, адже вони дійсно додають заплутаності до гри, коли і що потрібно робити, особливо коли ви вже встигли спробувати декілька додаткових правил. Щодо нас з малою, то вона в мене невеликий фанат ігор на спритність, однак грати в Розумаку їй дійсно сподобалось. Проте додаткові правила все ж таки я не додавав, вони ще її трішки плутають. Однак, не дивлячись ні на що, Розумака все рівно є гарним атракціоном на тренування уважності й спритності. А ось щодо коробочки, яка є кращою серед усіх цих трьох, тут же вам вирішувати самим, адже кожна з них відрізняється своїми додатковими правилами і їхнім напрямом. І на цьому у мене все про гру Розумака. Якщо вам був корисний цей огляд, то з вас вподобайка і підписка. Залишайте коментарі як у підтримку канала, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!